Каже, у мене такі борги, що ну, це взагалі, кільком організаціям вона вже винна, пишуть, дзвонять. Да, тут і ось дуже часто, вчора в мене якраз була дівчина а, на консультації, в неї там дуже важка ситуація. Ось, ну, що не, що не це історія, борги, борги, борги. І ось зараз прям це, прям, знаєте, таке враження, що зараз, до речі, у зв'язку з нашими всіми подіями дуже багато хто вирішив змінити професію, почати знову ж таки проявлятися, да? І ось коли ми приймаємо якісь важкі рішення, ну такі серйозні, то тоді підіймаються ось ці всі програми. І через гроші, як я казала, це простіше всього людині показати.
Мгм.
Ось вона теж вчора е, каже, у мене такі борги, що ну, це взагалі, кільком організаціям вона вже винна, пишуть, дзвонять і все. І я їй задаю питання, які у вас відносини з батьком? Ось угадайте, яка була відповідь.
Мгм.
Вона його навіть не знає.
Так. Вона.
Пам'ятаєте, ми, ми говорили саме, що мама наша відповідає за почуття, за емоції, а тато – це соціум.
Мгм.
Банк – це соціальна фігура. Велика фігура.
Так, так.
Ось цю потребу у увазі батька ми її починаємо реалізовувати через наші відносини з банком.